Так. І так, дивіться, значить, я вам сьогодні, ви там подивитесь, виклав. По-перше, там є задача 7.15. Ось вона розв'язана. Ви її подивитесь, її розв'язання, там я все пояснюю на відео, там нічого складного. Потім, наступна річ, яка там є, це кут між прямими. Це нова тема, яку я вам обіцяв. Значить, ви подивитесь на відео, там є означення кута між прямими, які перетинаються, так що це найменший з кутів, який утворений при перетині, кут між паралельними прямими, кут між мимобіжними прямими. Я там все пояснюю. Зараз ми там ще доробимо деяку практику, і для того, щоб воно було зрозуміло, значить, дивіться, якщо у вас є мимобіжні прямі, ну, наприклад, ось пряма А і ось пряма Б, так? Ми пам'ятаємо мимобіжні прямі, які не знаходяться в одній площині. Значить, щоб знайти кут між мимобіжними прямими, тобто, щоб його побудувати, ви можете взяти будь-яку точку простору, ну, наприклад, я взяв точку N, яка належить площині альфа, тобто, ну, там, тій площині, в якій знаходиться пряма А, не суттєво. І через цю точку я проводжу пряму, яка паралельна до прямої А, і потім через цю ж точку пряму, яка паралельна до прямої Б. Тобто в мене були прямі А і Б мимобіжні, я через точку провів пряму А1, яка паралельна до прямої А, і пряму Б2, яка паралельна до прямої Б. І ось кут між цими двома прямими, тобто от А1 і Б2, він буде такий самий, як і кут між початковими мимобіжними прямими. Значить, для того, щоб ви зрозуміли, побудувати кут між мимобіжними прямими, ви розглядаєте дві прямі, які перетинаються, кожна з яких паралельна даній відповідній мимобіжній прямій. Далі йде теорема, що кут між попарно паралельними прямими, які перетинаються, рівні. І я цю теорему на відео теж доводжу, ось є доведення, ви там його подивитесь. Тобто, наприклад, якщо в мене є прямі А і Б, які перетинаються, є прямі А і Б1, які перетинаються, і в мене вони попарно паралельні, тобто А паралельно до А1, Б паралельно до Б1, то ось кути між цими прямими, вони мають бути однакові. І я це доводжу з рівності трикутників. Далі, наступний елемент на відео – це перпендикулярність прямих, означення. Значить, що мається на увазі? Прямі перпендикулярні, якщо кут між ними 90 градусів. Тобто, якщо прямі перетинаються, ну ви зрозуміли, якщо між ними є кут 90 градусів, вони перпендикулярні, як в сьомому класі в планиметрії. Якщо прямі мимобіжні, вони теж можуть бути перпендикулярними. Тобто, наприклад, якщо в мене є площина альфа, і цій площині належить деяка пряма Б, і є, наприклад, пряма А, яка перетинає площину альфа в точці, яка не належить прямій Б, то прямі А і Б мимобіжні. І як мені, ну, наприклад, впевнитися, що вони перпендикулярні, так? Або навпаки, якщо мені дано, що вони перпендикулярні, і мені потрібно оцей кут там якось використовувати далі в задачі. Значить, що я роблю? Я беру будь-яку точку на прямій Б, будь-яку, несуттєво яку, і через цю точку я проводжу пряму А1, яка паралельна до прямої А. За означенням кута між мимобіжними прямими, кут між прямою Б та прямою А буде такий самий, як кут між прямою Б та прямою А1.
І тоді, якщо початкові прямі А і Б перпендикулярні, то тут має бути кут 90 градусів. Ну і навпаки, якщо тут кут 90 градусів, то початкові прямі А і Б перпендикулярні. І це я на відео там все кажу, ви подивитесь. Далі йде номер 8.2. Значить, я теж там все пояснюю, перші три пункти, воно там все є. Давайте перейдемо до четвертого пункту одразу. Значить, дивіться, початкова фігура у нас куб. І в четвертому пункті нам потрібно знайти кут між прямою АС та прямою B1, D1. Значить, от зараз давайте я подам на екран це креслення. Ось в мене пряма АС. Ось пряма АС, бачимо. І ось в мене є пряма B1, D1. Ось дивіться, от зараз я розумію, що ми так дещо зсередини це робимо, але ви коли подивитесь відео, вам буде зрозуміліше. Значить, Петренко Даша, чує мене?
Так, чую.
Давай, Даша, дивись. Значить, от бачиш пряму АС. Так, ну ось вона, зрозуміло. Пряма B1. Розуміємо, де вона? Так, це діагональ квадрата. Даша, так чи ні? Давай відповідаємо.
Так.
Все. Значить, ми розуміємо, що ось ці прямі, ось ці дві прямі, вони є мимобіжні. Так, вони не знаходяться в одній площині. І якщо мені потрібно визначити кут між мимобіжними прямими, то я можу замість прямої B1D1 обрати будь-яку пряму, яка паралельна до прямої B1D1 і яка буде перетинати пряму АС. Тобто на кресленні яку пряму я можу взяти?
БД.
БД, звісно, тому що B1D1 і БД – це паралельні прямі, ви розумієте? І тоді кут між прямою АС і прямою B1D1, він такий самий, як кут між прямою АС та прямою БД. А це в мене діагоналі квадрата, Даша. А якщо в мене є діагоналі квадрата, то вони під яким кутом перетинаються завжди?
Прямим.
Правильно, тобто це будуть перпендикулярні прямі. От зрозуміли? Ось це вам мимобіжні прямі, будь ласка, кут між якими 90 градусів, які перпендикулярні. Давайте ми це опишемо. Так. І так, дивіться. Значить, тут мені потрібно це знайти. Оце в мене знак питання, кут між прямою АС та прямою B1D1. Значить, ми пишемо, дивись, що БД перпендикулярно, паралельно до B1D1. Ну, знов таки, можна написати, що це за властивістю куба або за властивістю паралельних площин, тут не суттєво. Отже, кут між прямою АС та прямою B1D1 дорівнює куту між прямою АС І прямою БД. Ось тут можна написати, що це за означенням кута між мимобіжними прямими. Ось тут. За означенням кута між мимобіжними прямими. Ну і тоді цей кут ми скільки сказали?
90 градусів.
90 градусів. Так, і п'яте. Значить, нам потрібен кут між прямими А1, С1 і прямою АС. Це в нас теж тут зараз в записі буде, тому що ви все можете передивитись. Так, давай подаємо одразу на екран це креслення. І так, дивіться, у нас є АС і у нас є А1, С1. Даша, що це за прямі? От, А1, С1 і пряма АС.
Ми паралель. Паралельні.
Паралельні, правильно. А кут між паралельними прямими ми вважаємо рівним чому?
Взагалі без.
Ноль.
Чи ноль, да.
Дивись, бачиш, що я показую? Ноль.
Ні.
Якщо прямі паралельні, кут між паралельними прямими вважається рівним нулю. От, дивіться, це в нас є на відео, ось. Потім передивитесь і пригадаєте. Це було ще в 7 класі. Значить, якщо мені тут це потрібно знайти, значить, ми пишемо, що А1, С1 паралельно до АС. Ну і звідси кут між А1, С1 та прямою АС дорівнює нулю. Так, і дивіться, тут шостого питання немає, але воно колись було на НМТ. Значить, давайте я зроблю для цього креслення. Значить, намалюю куб. Ну, ось таким чином. Так, тут в мене раз, два, три з половиною. Раз, два, три з половиною. Раз, два, три з половиною. І тут, і тут. Так. Значить, сполучу зараз і просто поясню, як відповісти на деяке питання, тому що відповідь на нього кожного разу призводить до не тих результатів. Так.
Так. І так, дивіться. Значить, нехай це в нас А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І дивіться, якщо я хочу розглянути кут між цими прямими, ось пряма АД1 і пряма Д1С. Ось ці дві прямі. Ось мені потрібен ось цей кут, ви розумієте. Так? Тобто кут АД1С. Ці прямі перетинаються, кут між ними ми розуміємо, який так, менший з кутів, який утворився при їх перетині. І ось цей кут. От просто версії. От ні до чого воно не зобов'язує. Хто вважає, скільки цей кут може дорівнювати? От ми сьогодні там паралельні прямі розглядали, між ними був там кут 0 градусів, так? Там потім у нас там були і перпендикулярні прямі. Ось тут який буде кут, скільки градусів він буде?
Может, прямой, но это не точно.
Ну от тут, от хорошо, перша версія 90, її завжди кажуть. Ну він не 90, ви розумієте. Ще якийсь. Ну давайте, які ще є версії? Ковальов, як вважає? Скільки тут може бути градусів? Дань.
Ну, не знаю. Ну, точно не 180 и точно не 90.
Значить, друга популярна, так, Бучацький що скаже? Бучацький, скільки ти вважаєте? Давайте, Вікторіна.
60, наверное, не знаю.
О, Бучацький. Дуже, дуже, дуже добре і гарно. Так а чому 60?
Ну,
Сполучи точки А і С. Правильно сказав, 60. Найпопулярніші відповіді на це питання – це 90 і 45. Ну, ви розумієте, що воно на 90 і на 45. А от наразі, Кирил, подивись, ми сполучили точки А і С. Який трикутник ми отримали?
Равносторонний.
Правильно. Ви розумієте, що кожна грань куба є квадратом, і всі ці квадрати рівні, а якщо рівні квадрати, рівні їх діагоналі. Тобто в мене трикутник АД1С, він є рівносторонній. А якщо він рівносторонній, то в нього всі кути які, Кирил?
60 градусов.
Тому, якщо, ну, умовно шостий пункт, якщо мені потрібен кут між прямою АД1 і Д1С, то я можу сказати, що це 60.
Гаразд, добре. Так. Дивіться. Далі, у нас є номер 8.4. Значить, дивіться. Точка М, яка не належить площині прямокутника ABCD, рисунок 8.9, є такою, що трикутник CMD рівносторонній. Знайдіть кут між прямими АБ і МЦ. Значить, давайте я одразу тут його напишу. Номер 8.4. Я зараз зроблю ось це креслення. Ну, як зможемо зараз, так і зробимо. Не дуже красиво, тому що часу немає. Була тривога. Так, тут в мене ось так побудований рівносторонній трикутник. Ось так. І тут я так пунктирчиком зробив. Так, маю А, Б, С, Д, М. Значить, ну, дивіться, стосовно дано. Значить, у нас є точка М, яка не належить площині АБЦ. Ну, АБЦД і АБЦ – це одна і та сама площина. Значить, трикутник СМД у нас рівносторонній, і мені потрібно знайти кут між прямою АБ та МЦ. А сам АБЦД в мене є прямокутником. Так, можна дописати, що АБЦД прямокутник. Так, ну давайте спробуємо. Кирил, якщо в мене АБЦД прямокутник, то стосовно прямих АБ і СД, що я можу сказати? Вони між собою які?
Параллельно.
Паралельні. Тому я можу написати, що АБ паралельно до СД. Ну, це в мене, можна сказати, за означенням прямокутника. Тому що прямокутник – це паралелограм, так, всі кути якого 90 градусів. І тоді кут між прямою АБ та МЦ, він дорівнює куту між якими прямими?
Между CD и М.
Звісно. СД і МЦ. І знов таки можна сказати, що це за означенням кута між мимобіжними прямими. Або за властивістю паралельних прямих. Так теж спрацює. А якщо... Так, зараз ми будемо під'єднуватись.
Так, мене чутно?
Да.
О, чутно, все. О, у мене просто світло вимкнули, і я думав, що в інтернет пропав. Все, а я на цьому. Так, значить, дивіться. Тоді кут між прямими АБ і МС дорівнює куту між прямими СД і МС. І оскільки трикутник МЦД, він в мене який?
Рівносторонній.
За умовою. Так, мені ж дано, що він рівносторонній. Тоді кут МЦД, він скільки?
60.
Ось цей кут МЦД, він і буде кутом між прямою МЦ та прямою АБ. Значить, звідси кут між прямою АБ та прямою МЦ дорівнює 60 градусів. Все те, що ми маємо. Гаразд, значить, дивіться, домашнє завдання з підручника Мерзляка номер. Хорошо. Номер. Хорошо. Да, номер 8.3 і 8.